Популярний бюджетний курорт Міжводне в окупованому Криму, автентична назва Ярилгач, перетворюється на військовий укріпрайон. Російські окупанти ще в грудні почали завозити сюди своїх військових і примусово розміщувати їх у пансіонатах Міжводного. Про це розповів голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Невдовзі військові заходилися зводити тут оборонні споруди. Ось так виглядає приблизна схема розташування російських опорних пунктів у Міжводному. Схоже, окупанти бояться висадки українського морського десанту, і це не безпідставно. Береги Тарханкуту високі й стрімкі, якщо десь можна висадити десант, так це в бухтах, де берег пологий і низький. Тому саме тут росіяни влаштували справжній укріпрайон. Чотирикілометровий пляж Міжводного окупанти оголосили замінованим. Вздовж дороги висять попереджувальні таблички. Тут розташовані три опорні пункти з укриттями, ходами сполучення, окопами для піхоти і бронетехніки. Перший на південному в'їзді до Міжводного. Особовий склад базується в першому будиночку на пляжі, а поруч траншеї, укриття, окопи для техніки. Щоб місцеві мешканці або українські диверсанти часом не залізли і не змалювали точну схему опорника, тут облаштовані два блокпости, з'єднані з опорником лінією траншей. Другий опорник на території колишньої нафтобази. В будиночках розташований особовий склад, а там, де раніше стояли ємкості з пальним, вирито систему траншей, вогневих позицій і укриттів. Цей опорник з боку дороги також прикривають два блокпости. Ще одна лінія траншей тягнеться від блокпосту біля пансіонату «Едем» аж до третього пункту базування окупантів, будиночку Лазні поруч із кафе «Нептун». Там біля кафе ще один блокпост і ще один біля пансіонату «Пальміра». А на мисі Чорному берег високий і скелястий, тому тут облаштовуються вогневі позиції для техніки, вочевидь для артилерії. Вона має прикривати вхід в бухту. Дорогу поблизу повністю перекривають два блокпости, цивільним не проїхати. Втім, вони розповідають, ніби вже бачили на позиції якусь бронетехніку. Ще за півкілометра вздовж берега близько десяти окопів для військової техніки. Вона має зустрічати українські плавзасоби у відкритому морі. Отже, окупанти створюють оборонні споруди на Кримському півострові, який від самого початку окупації розглядали як плацдарм для наступу, а не для оборони. Вони перетворюють курорти на зону бойових дій, засмічують їх мінуванням і спотворюють образ кримського узбережжя потворними виразками траншей і окопів. Але їх нічого не врятує, бо оборона завжди буде прорвана. Це абетка військової науки.